Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, дівчаток. Хто не дивився, хто дивиться зразу береги. Поздравляю вас з восьмим березня. Бажаю вам миру, здоров'я, повернення ваших близьких і всього самого найкращого. Зараз шістнадцять тридцять три, восьме березня, і ми з вами будемо дивитися, яка буде сьогодні ситуація, яка буде сьогодні ситуація по місту Запоріжжя. Так, треба прибирати, бо буде збивати оце ці повідомлення, звуки. Так, давайте глянемо правий берег міста Запоріжжя. Загальний в мене викладається. Я його почала робити на оетах, якось воно песимістично пішло. Я вирішила взяти ленормани. Будемо дивитися на ленорманах. Так, давайте глянемо, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані ударів ракетами, дронами С триста. Яка буде загальна ситуація? Башня лежить, так, башня йде, але вона лежить між гарних карт, то сподіваюсь, що воно все розрулиться і вирішиться. Але, бачите, луна йде, будемо ми то, скоріш всього, відчувати. Давайте глянемо, які будуть конкретно удари, чого будуть удари у нас преобладати. Дивимося на ці двадцять чотири години правий берег Запоріжжя, удари дальнобойними ракетами. Чи будуть вони, що ми будемо з того мати? Ну, бачите, дальнобойні ракети якось проігралися. Чесно кажучи, я не ожидала. І башня також. І башня також. Бачите, три карти впали, що подія буде. Мені треба було роздивитися, яка подія, що то буде для нас. Так, зміни по колу. Ця карта нам е, показує, е, от іменно, може, той список, де там воно відбулося вже. Але, бачите, гар... новини більш-менш будуть. Ну, це таке діло. Люди, в общем, так, да, по колу, може, воно і трапиться, але, бачите, падає лілія, більш-менш якось. Три карти такі серйозні впали, і башня, і коса. А, так, давайте ми подивимося, що нам буде в плані Ударів дронами. Чи буде така, яка ситуація вона буде для нас? По дронам буде більш легка, успішна ситуація. Так, воно щось тут собирається, але це буде, пройде ось так з легкістю по малому якомусь, ну, таке щось. З легкістю ми це пройдемо, дрони. Тобто їх відіб'ють. Або, ну, десь, якщо і пошкодять, то не дуже сильно. Ну, судячи по клеверу, це буде якась легка легкість, тобто дронів може не буде. Або їх легко зіб'ють. Давайте подивимося ракети С триста, що ми будемо мати, що то буде для нас, чим закінчиться. Ну, бачите, башня падає, все ж таки башня падає, але вона падає між сонцем і а, ось такою історією. Тут йшла у нас лисичка, ну і ще одну карту візьму, буде як хрест, іде трансформація людей. Всі три негативні карти йдуть. Але буде, бачите, успішна ситуація, то я не розумію тоді. Бачите, тут різке рішення йде. Ага, ось в чому питання. Питання в тому, що ще не вирішено, чи будуть вони то робити. Ось в чому собака порита. То якщо вони вирішать, то, скоріш всього, це башня і трансформація трапиться. Ось чому мало класти дві карти, три карти, треба докопуватися. Розумієте, треба докопуватися. Так, де, так, давайте глянемо, як спрацюють наші П П О на ці двадцять чотири години по правому берегу. Як спрацюють. І що ми будемо мати, який результат. Так, дивіться, спрацюють так, план в них буде, спрацюють непогано. Але, але, але проблеми підуть, піде трансформація по ітогу, що ми будемо мати, ми будемо мати люди з вами башню. Все ж таки удар якийсь прийдеться. Е, і це навіть може бути якесь місце общественне. Сообщення, звісно, буде. Так. Ну, ось так е, працюють наші П П О і такий буде результат. Е, я ще можу сказати, по-іншому задати питання, який буде результат іменно е, від праці П П О для нас. Отак, на правому березі.
Бо то, знаєте, що могло ще показати? То могло ще показати цілком ситуацію, тобто з чим вони зіткнуться, з проблемами, з ударами, розумієте? З подлими такими речами, проблемами і ударами. Е, розумієте, якось так. Але от то, що буде для нас, то, що буде для нас, воно буде йти по легшо, по легшому і буде для нас, закінчиться для правого берегу таким букетом. Так, ну, значить, спрацюють П П О. Так, давайте глянемо, чи будуть втрати людей від цих ударів ракетами, дронами та С триста на правому березі Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Трансформація йде, вона лежить між гарних карт, то не повинно бути тут люди смертей. Ні. Дивимось руйнування. Чи будуть руйнування по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, які попереду, від ракет, дронів та ракет С триста? Ні. Ні. Плани є, щось таке воно намічається, але, але от давайте я ще розгляну. Ні. Ні, тут пішли риби, ні, не буде. Так, значить, дивимося приватний сектор правого берега, чи будуть там руйнування будівель від ракет, дронів та С триста. Приватний сектор. Приватний сектор, звісно, що там будуть якісь іти проблеми, але все ж таки вирішаться вони нашими вірними воєнними. Собачка сидить між цим і цим. Давайте я ще роздивлюсь цю собачку. Так, вона несе проблеми, звісно, але вони будуть вирішуватися. Я можу сказати, що так, можуть бути наноситися якісь, будете відчувати приватний сектор, але це не буде дуже серйозно. Дуже, ну, верніше, як серйозно, по крискам, по мишкам це повинно бути більш-менш не так сильно, так? Так, буде ця ситуація, я на собачку поклала, так, проблеми несе оця собачка, але це все пропрацюється. В кінці падає серце, то все ж таки воно, а, і тут вже і зірки падають, ну, в, сохраниться і життя, і домівки сохраняться в своїй більшості. Хоча по крисам можна там десь якісь повреждення може і будуть. Тому що на собаку припали там проблеми, гори, то перепони можете проходити. Так, багатоповерхівки по правому берегу на ці двадцять чотири години. Яка буде ситуація?
Практично повторилася ситуація, тільки по-іншому вона розклалася. Я, ну, ці, от донишко таке, бачите, ну, що тут воно у мене так лежить все до, до гори дригом. А, то будемо сподіватися, що все буде нормально все ж таки, тому що... Ой, Боже, Ліля, що ти тут накидала? Так, поїхали далі. Ну, от бачите, так, подія якась все ж таки буде вона тут. Очікується, вони хочуть то зробити. Але, ну, на зараз, скоріш всього, в них того не вийде. То вже я так опустилася, зайшла туди трошки в їхні дебрі. Так, і давайте глянемо промислові об'єкти по правому берегу, яка буде обстановка в плані ударів. <clears throat> Ну, дивіться, так, там буде ситуація, але вона минеться. Єдине, що мене смущає, це оця карта і собака. Вони як, знаєте, вони як цю ситуацію от супроводжують. Як супроводжують. Ну, все ж таки, я сподіваюся, що там буде все нормально. Тут стабільна ситуація. Будемо сподіватися, вона лежить між гарних карт. Так, давайте подивимося, що у нас буде по тепло підприємствам, які надають тепло на правому березі, чи будуть там руйнування на ці двадцять чотири години. Ну, так, воно може зробитися, але, бачите, йдуть зміни, зміни йдуть на трансформацію. І дуже швидко і по луні йдуть. Я вам хочу сказати, що може навіть і статися по тепломережам удар, да, то воно не криси йдуть. І по колу, по колу ця робота може робитися. Якщо вже були прильоти на правий берег в тепло підприємства якісь, то туди може прилетіти. Енергопідприємства. Тобто є бажання велике, є в них кидати то. Ну, тут більш-менш нормально. Хоча зірки коза, коса, вони такі, знаєте, стрьомні. Так, давайте глянемо скринічку для правого берега. А, торгівельні об'єкти. Ми давайте подивимось. Будь ласка, покажіть мені торгівельні об'єкти по правому берегу на ці двадцять чотири години закритого типу і відкритого типу.
Ні, все буде хорошо. Так. І ось тепер покладемо скриньку для правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані ракет дронів С триста, яка нас чекає скринічка. Беремо позитивна ситуація, негативна ситуація і зірки. Слідуюча йде у нас гарні карти, тобто, тобто, так, страхи є, так, ми відчуваємо, по, на позитиві, на негативі лежить клевер, значить не повинно бути нічого поганого. Зірки – це бажання, мрії, ну це ще і не дуже а, так якось, знаєте, ну оця карта, вона завжди така стрьомненька, але в цілому вона добра. Так, ось, буде все добре. Дай, дай Боже, щоб все було добре. Звісно, по луні там ідуть оці всі е, моменти, якщо проіграється, десь попаде, то ну, там, там мишки, криски падали, сподіваюсь, то не буде дуже, не буде дуже страшно, як кажуть. Так, і давайте подивимося. Ні, не буду я тут класти. Чи покласти вам гномів? Гномів. Давайте глянемо. Може, у нас іде так повтор, е, щоб ми розуміли, да? Так, будь ласка, гноми, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя. Дайте мені загальну обстановку по цивільним, по військовим і того дня. Як себе будуть відчувати від цього часу плюс двадцять чотири години по правому берегу Запоріжжя цивільні люди. Ха-ха! Оце так ви будете себе відчувати? Крадіями? Чи у вас будуть красти? Так, влада, влада, влада дереться, вон дуелі устроїла, не можуть поділити, поділити владу. Всі ми від цього будемо мати он, королеву чаш. Люди, щось чи у нас крадуть, чи ми крадемо. Так, військова ситуація. Військова ситуація, поки карти йдуть хороші. Дай Боже, щоб так і було. Буде традиційна ситуація по жрецю, є шанс. Іде задоволення, дуже добре, який буде ітог. Ітог буде у нас контроль, але буде і хитка ситуація, будуть якісь жертви, гроші йдуть, то значить будуть і жертви. Ну і, в принципі, буде свято. Сьогодні воно і є свято, але, але карта порада, іде зрада. Отак. Така у нас карта порада. Зрада мечова, значить зрада йде влади. Влада, ось вона, дереться. А за що ж вони деруться? Ану? За що ви деретеся тут? За гроші. Ха-ха. Йолки-палки, ну ми ж знали, що це така буде відповідь, правда? Ніхто не сумнівався, яка буде відповідь, за що вони деруться. І не сумнівалися навіть.
Так, це люди не в мене в квартирі, це за вікном. Ця, це іде карта, це по ітогу хитка ситуація, розумієте, буде хитка ситуація, повішаний, тобто буде отак тіліпатися наше життя. Ось так. Але, бачите, жрець, шанс і впали нам на військовий розклад, то будемо сподіватися. Так, а що ж, що ж це з крадіями? Що це за крадії? Якась буде подія. А ну, покладемо гномів. Що це за події? Що це за крадіжки? А, жезловий туз. Робота. Роб... Ну, то, що подія, то понятно. Робота. Робота. Але, але це ж ще і жезли, це ж вогонь, це вогняна стихія, то в нас крадуть нашу енергію, виходить, да? Десь так. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Почуємось, па-па.